Усім привіт! Та сьогодні ми з вами зіграємо у цікавеньку візуальну новелу, яка має назву Ноцебо, якось так. Ось, Ноцебо. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Тож давайте розпочинати. Створено для українського мікровізуальний новел Джем Фріп Рил. Інноваційний препарат. За нашими останніми дослідженнями, разом із ним ми можемо не просто знизити ризик, а й зробити великий крок до перемоги над гіпертонією, тобто коли підвищений артеріальний тиск. Та чи не надто близько ми до межі, де прогрес і небезпека стають нероздільними? Так ось хто створював, прекрасна особа, і зроблено в Ренпай. Тож ми у тисяча дев'ятсот якомусь році, та ми починаємо. Вау! Дякую, що погодились на співпрацю. Наш новий антигіпертензивний... <laughs> Антигіпер... <laughs> Я не вмію читати. Антигіпертензивний препарат Фріприл на останніх етапах розробки. Зараз ми проводимо тестування на найбільшій вибірці людей, щоб впевнитись у повній безпеці препарату та його побічних діях. У вас, як і у інших учасників з артеріальною гіпертензією, будуть брати аналізи крові впродовж декількох тижнів. Якщо після прийому почнеться нудота, свербіж, кашель або інші відхилення, від, відхилення, якнайшвидше повідомте нам. Окей. Ну, зрозуміло, ми потрапили в лабораторію. Ім'я Світлицька Ен Ем. Дата п'ятнадцяте нуль друге тисяча дев'ятсот якийсь рік. Вже більше три, трьох тисяч учасників було залучено до тестування фліп, фріприлу. Ми покладаємо великі надії на результати, оскільки наш препарат може стати проривом у світовій медицині. Ліки, які не просто знижують ризик ускладнень гіпертонії, а мають шанс повністю вилікувати захворювання. Ім'я Отче наш. Отче наш Ф В В Г. Дата дев'ятнадцяте нуль друге тисяча дев'ятсотий якийсь рік. Є підстави вважати, що фріприл має нижчий відсоток побічних ефектів, ніж його препарати-попередники. Для дослідження цього питання я отримав дозвіл на проведення тестування в контрольній групі.
Світлицька. Звіт. Надійшло повідомлення, що у чотирьох пацієнтів з артеріальною гіпертензією, які приймають фріприл, виявився прогрес у подоланні захворювання. Це грандіозні новини. Поки їх переводять у нашу лікарню для обмеження, ми продовжимо контролювати результати інших учасників. Окей. Дякую, що погодились на співпрацю. Наш новий антигіпертензивний препарат Фріприл на останніх стадіях тестування. Перед початком, чи хотіли б ви дізнатися детальну інформацію про побічні ефекти? Є дещо, що вам варто знати. Світлицька, вісімнадцяте нуль третє. Звіт. Наші партнери зацікавлені потенціалом фріприлу. Ми слідкуємо за пацієнтами, які мають помітне покращення. Це може стати ключовим моментом досліджень, якщо наш препарат справді покаже здатність вилікувати серцеве захворювання. Наразі... Я не прочитала. Світлицька, звіт. Двох учасників, які приймали фріприл, паралізували через тиждень після початку вживання препарату. У одного з пацієнтів нашої лікарні різко почались важкі ускладнення гіпертонії після помітного прогресу. Ми оперативно обстежуємо групи, що брали участь у тестуванні за останній місяць та всіх пацієнтів лікарні. Ми повинні знайти причину, яка могла вплинути на дію препарату. І чи пов'язано це фріпри з цими ліками взагалі? Світлицька, двадцять дев'яте нуль третє. Звіт. Вже декілька закладів повідомили нам про ускладнення у пацієнтів, які приймали фріприл два останні тижні. Ще п'ять учасників досліджень паралізовано. Обстеження показало, що параліч викликаний ішемічним інсультом, але ми ще вивчаємо причетність препарату до цього. Причетність. До нас вже надходять питання від верхівки та спонсорів. Пу-пу-пум. Фріприл – антигіпертензивний препарат, створений на основі фосфорильних, фосфорильних сполук, отриманих за допомогою біотехнічного синтезу. Отже, його побічні ефекти. Хе-хе-хе. Алергічні реакції один десять відсотків, з боку травно-, травної системи один десять відсотків, з боку нервової системи один десять відсотків, інсульт п'ятдесят шістдесят відсотків. Оу, більшість! Файно! Світлицька. тридцяте нуль третє. Звіт. Ми намагаємось якнайшвидше довести, що фріприл не є причиною ускладнень захворювання серед пацієнтів та учасників тестувань.
Цьому має бути особлива причина, бо впродовж декількох років досліджень препарату не було зафіксовано жодного побічного еф... Ой, подібного випадку. І побічного ефекту теж. Це так жахливо. Щоразу, коли заходжу в палату, я маю дивитись їм в вічі. Не можу поворухнутись. Не можуть нічого сказати, але я відчуваю їхній погляд на собі. Це моя відповідальність. Світлицька, нуль друге нуль четверте, звіт. Кількість ускладнень перед... серед учасників тестувань зросла до сотні осіб. тридцять сім пацієнтів паралізовано, два померло. Все це відбулося через два тижні після першого зафіксованого випадку. Це дуже погано. Я не можу зв'язатися з лікарями щодо нових результатів. Світлицька, одинадцяте нуль четверте, звіт. Ситуація набуває широкого розголосу. Якщо інформація про можливу серйозну побічну дію фріприлу продовжить поширюватись, це неодмінно вплине на подальшу розробку препарату. Фріприл має стати попу... порятунком для багатьох життів, а не його загрозою. Має бути щось інше, що викликає таку реакцію. Але я вже декілька днів не можу ні з ким зв'язатись. Що мені робити? Приймали фріприл останні два тижні? Так. Як ви почували себе впродовж цього часу? Вас щось турбувало? Ні, е, не зовсім. В перші дні я подумала, що в мене нудота, точніше, мене справді нудило. Це було після того, як в мене взяли аналіз крові. Думали? Перепрошую, ви дивились останні новини? Ні, в мене немає телевізора в палаті. А це має якийсь зв'язок? Ні, ні, все гаразд. Скажіть, який лікар вас обстежує щодо тестувань фріприлу? Світлицька, тридцяте нуль четверте, звіт. Про фріприл вже говорять по телевізору. Про препарат, який ще навіть не вийшов на ринок, починає дізнаватись весь світ. Випадки паралічу від інсульту серед пацієнтів досягають тисяч. Я не встигаю за всім слідкувати. Я вже не втримую тиск. Зі мною намагаються зв'язатися, в мене навіть немає новин. Світлицька, нуль сьоме нуль п'яте. Чому я тільки зараз дізнаюсь, що перші два випадки виникли у контрольній групі лікаря «Отче наш»? <laughs> Чому в мене не було доступу до звіту?
Пу-пу-пум. Співпадіння, вірус чи побічний ефект препарату. Весь світ приголомшений витоком інформації про тестування антигіпертензивного препарату Фріприл. Він начебто має надію вилікувати серцеві захворювання, однак за останні тижні у піддослідних, які щоденно приймали фріприл, почались ускладнення, деяких параль... е, паралізувало від інсульту, а деяких пацієнтів вже немає. А як багато препаратів ви приймаєте щодня? Чи можемо ми повністю довіряти нашим лікарям? Чи можемо ми повністю довіряти нашим лікарям? Світлицька. двадцять п'яте нуль п'яте. Світ. Фріприл не має побічних ефектів, які могли б викликати інсульт у пацієнтів. Це доведено. Але нікого це більше не хвилює. Збільшуються випадки паралічу серед людей з різними серцевими захворюваннями. Люди, які навіть не приймали участь у тестуванні фріприлу. Це не збіг. Кількість таких випадків не може просто так збільшуватись через роки незмінних показників. Світлицька. Перше нуль шосте. Розробка фріприлу призупинена. Люди, які не приймають серйозних ліків, почали звертатись по медичну допомогу. Люди, які не мають історії серцевих хвороб, починають проявляти симптоми. Хм, цікаво. Ім'я не вказано. Невідома дата. Ноцебо. Це не про препарати, це не про побічні ефекти, це ментальний вірус. Він поширюється, поки поширюється інформація про нього. Люди не помирають, їх вбивають. Хм. Чому? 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 Чому все відбувається саме так? За мною стежать, вони хочуть щось дізнатись. Надія. Я ще здатна принести людям промінь світла. Напевно. Я зрозуміла. Я знайшла достатньо зачіпок, щоб зрозуміти, що коїться. Фріприл ніколи не мав стати порятунком. Не для них. Вже пізно щось виправляти. Виправляти. Вже пізно щось виправляти. Але я можу відкрити людям правду. Надія Світлицька. нуль перше нуль шосте.
Пум-па-пум. Пум-парум. Мені страшно! Мені здається, зараз вилізе якийсь скрімер. А. О, ні. Що, що мені очікувати? Введіть ім'я. Нана. Нана. Світова епідемія йде на спад. Постраждалих більше сотні тисяч. На щастя, показник смертності дуже низький, але багато людей житимуть із серйозними захворюваннями. чотирнадцяте нуль третє. О, вже у нас дві тисячі, там, ну, двадцять п'ятий, наприклад, рік, як зараз. Знайти цю касету було справжнім дивом. Отримана інформація може стати у нагоді, однак у базі не видно багато згадок фірпр... фріприлу чи вказаних імен. Якщо мої здогадки правдиві, то за цим усім криється щось набагато страшніше. Справжнє зло. Зло. Розробка фріприлу була призупинена на, на... <laughs> Розробка фріприлу була призупинена на ранніх стадіях тестувань. Його клінічна дія не була доведена. Вау! Круто! Мені сподобалось, добре. Це, це було як мінімум цікаво, це було вау. Я, якщо чесно, навіть поринула якось в такий біохімічний простір. Мені сподобалось. Тож, тут нічого у нас не з'явилося. Я пропоную вам не забувати тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Звісно, я залишу всі посилання в описі. Та до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно люблю. Па-па!